Вітаю! Сьогодні готую смачний десерт – запечені яблука в аерогрилі. Все дуже просто і швидко. Я впевнена, що получиться абсолютно у всіх. Заздалегідь я помила, очистила яблука, підготувала волоський горіх. Ви можете взяти горіхи, які до вподоби вам. Журавлина очищена, в мене також підготовлена. Саме журавлина в цьому десерті дає дуже класний смак. Вона має трішки кислинку. Ви можете взяти, яка до вподоби вам, заморожена або свіжа. Слідом усе приправляємо корицею. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте. Поєднання журавлини, волоських горіхів, кориці і фруктів. Перемішуємо і начиняємо наші яблучка. Ну, слідом, коли все готово, я підготовлюю чашу нашого аерогрилю, застеляю на дно пергаментом і кладу наші фрукти. По часу у мене зайняло п'ятнадцять хвилин, сто вісімдесят градусів. Можна готувати і в духовці. Час від часу перевіряю, щоб нічого не підгоріло. Аромат в домі просто неймовірний. Поливаю натуральним медом. Обов'язково спробуйте. Дуже смачно.